Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 369. Знайдіть перше 3 п'ятих від числа 60. Тобто треба знайти дріб від числа. В вашому підручнику є означення. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Все. Давайте ще раз. Число помножити на цей дріб. І так ви знайдете дріб від числа. Поїхали? Пишу перше. Нам треба ж знайти 3 п'ятих від числа 60, дріб від числа 60. Отже, я число 60 буду множити на 3 п'ятих. Все. А щоб натуральне число 60 помножити на дріб на 3 п'ятих, треба натуральне число помножити на чисельник. І тепер у мене в чисельнику 60 помножити на 3, в знаменнику 5. І цей дріб треба скоротити. Ділимо на 5 і 60, і 5. В чисельнику 12, в знаменнику 1. І тепер ми маємо в чисельнику 12 помножити на 3, в знаменнику 1. І це виходить дріб 36 перших, а це дорівнює 36, тому що дробова рисочка – це те саме, що 36 поділити на 1. Дробова риска – це знак ділення. Далі, друге. Треба знайти 0,16 від числа 20. Знову треба знайти дріб від числа. Дріб від числа знаходимо множенням. 20 треба помножити на 0,16. Давайте пригадаємо, в 5 класі ви вчили, як помножити натуральне число на десятковий дріб. Спочатку множимо, не звертаючи уваги на коми. Я множу 20 на 16, буде 320. І тепер справа наліво відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Відокремимо два знаки. Два кроки зробили і поставили кому після числа 3. Прибрали зайве, і у нас що? Відповідь 3,2. Все. Третє.
Читаємо. Знайти 5 шостих дріб від числа 3 двадцятих. Тобто 3 двадцятих – це число. І нам треба знайти 5 шостих від 3 двадцятих. Множимо 3 двадцятих на 5 шостих. Дріб від числа знаходиться множенням. І тепер треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику 3 помножити на 5, в знаменнику 20 помножити на 6. Не поспішаємо виконувати множення, треба скоротити. Ділимо на 3 і чисельник, і знаменник. Тепер у нас 1 в чисельнику, 2 в знаменнику. І на 5 в чисельнику 1, в знаменнику 4. Що у нас залишилось? В чисельнику 1 помножити на 1, в знаменнику 4 помножити на 2, і це буде 1 восьма. І наостанок четверта. Дивіться в умову. Знайти 3 восьмих дріб від числа, мішаного числа 2,2. Дріб від числа знаходимо множенням. Треба 2,2 помножити на 3 восьмих. Пригадуємо, як ми множимо мішані числа. Треба мішане число 2,2 спочатку перетворити у неправильний дріб. 2 помножити на 3 буде 6, а 6 додати 2 буде 8. Отже, 8 записали в чисельник, а 3 переписали в знаменник. І помножити за умовою на 3 восьмих. Далі множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тут треба скоротити на 8, буде 1 в чисельнику, 1 в знаменнику. І на 3 буде 1 в чисельнику і 1 в знаменнику. І що залишилось? В чисельнику 1 помножити на 1, в знаменнику 1 помножити на 1, це 1 перша, і це дорівнює одиниці. Пам'ятайте, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. 1 поділити на 1 буде 1. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!